Біблія, книга Числа, глава двадцять сьома. І прийшли дочки Целовхада, сина Хеферового, сина Гіліадового, сина Махірового, сина Манасіного, з родів Манасії, сина Йосипового, а оце імення дочок його – Махла, Ноа і Хогла, і Мілка, і Тірце. І стали вони перед Мойсеєм і перед священником Єліазаром та перед начальниками всією громадою при вході скинії заповіту, говорячи: Наш батько помер у пустині, він не був серед громади замовників на Господа в Кореєвій громаді, бо він помер за свій гріх, а синів він не мав. Чому імення нашого батька буде відняте спосеред його роду, що немає в нього сина? Дай же нам володіння серед братів нашого батька. І приніс Мойсей їхню справу перед Господнє лице. І сказав Господь до Мойсея, говорячи: Целовхадові дочки слушно говорять, конче даси їм володіння спадкове серед братів їхнього батька, і зробиш, щоб перейшла їм спадщина їхнього батька. А до Ізраїлевих синів будеш промовляти, говорячи, коли хто помре, а сина в нього нема, то зробите, щоб спадок його перейшов дочці його. А якщо в нього немає дочки, то дайте спадщину його братам його. А якщо в нього немає братів, то дайте спадок його братам батька його. Якщо в його батька немає братів, то дайте спадщину його родичеві близькому йому з його роду, він посяде його. А це стане для Ізраїлевих синів на правну постанову, як Господь наказав був Мойсеєві. І сказав Господь до Мойсея: вийди на цю гору Аварім, побач той край, що я дав Ізраїлевим синам. І побачиш його, і будеш прилучений до своєї рідні, і ти, як був прилучений твій брат Аарон. Бо ви були неслухняні наказом моїм у пустині Цін, при сварці громади, щоб явилася святість моя через воду на їхніх очах. Це вода Меріви Кадеської в пустині Цін. І промовив Мойсей до Господа, говорячи: нехай призначить Господь Бог духів і кожного тіла чоловіка над громадою, що вийде перед ним і що вийде перед ним, і що випроводять їх, і що випроводить їх, і не буде Господня громада, як отара, що не має пастуха. І сказав Господь до Мойсея: візьми собі Ісуса Навинового сина, мужа, що в нього дух, і покладеш свою руку на нього, і поставиш його перед священиком Єліазаром та перед усією громадою. І накажеш йому на їхніх очах, і даси на нього з влади своєї, щоб чула вся громада Ізраїлевих синів. І стане він перед священником Єліазаром, і він запитає для нього вироку Уріму перед Господнім лицем. І за наказом його вийдуть, і за наказом його війдуть він та всі Ізраїлеві сини, з ними вся громада. І зробив Мойсей, як Господь наказав був йому, і взяв він Ісуса, і поставив його перед Еліазаром та перед усією громадою. І поклав він руки свої на нього, і заповів йому, як Господь промовляв через Мойсея.